Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Глен Скофілд під час одного з своїх публічних виступів заявив, що сумнівається в успішності стратегії Мікрософтів.
Є сумніви.
Та й взагалі каже, що на Call of Duty чекатиме сумне майбутнє, якщо так і триватиме надалі.
If you could run one other video game studio, which would it be?
I would like to run a Call of Duty studio again.
Народ каже: "Боже, ми в житті не працювали в такому місті. Ви такий гуморний, і ви надихаєте нас".
До інтернетів потрапила інформація, що Sony розпочнуть знімати екранізацію Horizon Zero Dawn у 2026 році, а прем'єра має відбутися у 2027.
Так. Це правда.
Нещодавно легендарному Fallout New Vegas виповнилось 15 рочків.
Так, нам з вами вже за 30. Мені навіть вдонатили тонометр.
Ninja Gaiden 4 вже можна попередньо завантажити в деяких крамницях. Наприклад, версія, котра розповсюджується через підписку Game Pass, важить 54 з гаком гігабайтів. До речі, релізиться вона вже завтра.
Тоді до завтра.
The Crew 2 нещодавно отримала офлайн режим. Також він має з'явитися у The Crew Motorfest. Крім того, 5 листопада розробники обіцяють додати до The Crew Motorfest можливість запросити до трьох друзів грати разом без будь-яких обмежень за часом.
Хочеш розважитися? Я не проти.
Гравці обурені якістю оновленої версії "Зомбі проти рослин".
Зомбі подавати скаргу.
Багато скарг іде через використання штучного інтелекту, де треба та не треба. Окремо в Твіттері поскаржилася на якість саундтреку авторка, що створила мелодії для оригінальної гри.
Яка халепа. І це лише початок.
Розробники Mouse P for Hire привезли справжнє демо своєї гри на TwitchCon та дозволили всім бажаючим це діло помацати.
Але як ти дізнався?
Загуглив.
GSC Game World опублікували нового ігроладного трейлера STALKER 2, аби нагадати, що гра незабаром виходить на PlayStation 5, а саме 21 листопада.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Допитливі глядачі помітили змінене інтро, в якому змінили освітлення, деталі оточення та з невідомих причин прибрали напис Made in Ukraine.
То ти зрадоньку обрав.
Мікрософти продовжують тенденцію з дисками без ігор.
Мені гидко. Продовжуй.
Тепер, вже придбавши диск The Outer Worlds 2 для PlayStation 5, вам все одно доведеться завантажити гру з інтернету, оскільки на диску всього 1 гігабайт, а сама гра важить цілих 77.
Шахрайство – це ганебно.
Інсайдери стверджують, що порт Starfield для PlayStation 5 не варто чекати цього року. Буцімто його мають лише анонсувати наступного.
Все так.
І за скільки ти пообіцяв їм це зробити? За 2-3 сотні років.
90 днів.
Вже інші інсайдери повідомляють, що Capcom вже працюють над ремейком Resident Evil Zero. Захопленнями руху займається та сама студія, що працювала над Street Fighter 6 та ремейком четвертого Резиденту.
Повірте, досвід 11 років.
Мережею шириться інформація, що інсомніаки таки розробляють гру про Венома, хоча про неї і нічого не казали на минулому State of Play.
Хотіли, щоб я йшов лісом, так би й сказали.
Вона, ймовірно, може вийти після Росомахи, десь колись під час анонсу PlayStation 6.
Брехня.
Ну і поки досить непідтвердженої інформації. От, наприклад, Ubisoft офіційно запевняють, що оновлення, котре додає до Avatar Frontiers of Pandora вид від третьої особи та нову гру плюс, релізниться 5 грудня.
Прекрасно.
Ninja Gaiden 4 офіційно релізнувся та доступний для придбання та за підпискою в Game Pass. Також сьогодні мають релізнутись Вампіри на маскараді Криваві лінії 2.
А зараз їстоньки.
Фрогверси офіційно перенесли The Sinking City 2 на першу половину наступного року.
Оце так лайно собаче.
Все з одного боку було очевидно, бо в нових трейлерах не було зазначено точної дати релізу. З іншого боку, багато хто чекав її цього року, бо з першого анонсу було вказано, що вона має вийти у 2025-му. Однак різноманітні трабли, зокрема пов'язані з тим, що розробники знаходяться в Україні, і так само, як і всі ми, потерпають від дій країни непотребу.
Я ненавиджу русських, всіх, і мертвих, і живих, і ненароджених.
Аби ви так сильно не сумували, вони опублікували 13 нових скріншотів з гри. Розписали інтерв'ю про Unreal Engine, а також пообіцяли показати щось цікавеньке цього місяця.
Обіцянка цяцянка.
Сара Бонд розповіла, що Microsoft в наступному поколінні Xboxів відкинуть кастомну прошивку, тобто їх консоль, якщо її так можна буде називати, буде на базі операційної системи Windows.
Let me just admit my bias here. I don't like Windows. When I left Microsoft, I installed Linux on all of my personal systems.
Якщо ви, як і я, чекали якусь круту співпрацю Samsung та GSC, то той от загадковий анонс насправді тизерив акційну пропозицію комплекту телевізора Samsung та консолі PlayStation 5 з ключем STALKER 2 на ту ж PlayStation.
Цього я точно не чекав.
Я теж.
Чесно кажучи, я зовсім не це збирався почути.
Ще хтось спантеличений?
Після величезної кількості пліток Ворнери офіційно оголосили, що продаються. Але поки невідомо кому. Однак, як вже я згадував у минулих випусках, що одними з перших зацікавлених були Paramount та Netflix. Хоча, можливо, ці дві компанії пролетять, а Ворнерів та Discovery викупить хтось більш грошовитий.
Українці, цей день настав. Ми розпочинаємо збір.
І ще трошки ворнерських новин. Кінороби перенесли другу частину фільму за мотивами Mortal Kombat на тиждень раніше. І тепер стрічка потрапить на великі екрани 8 травня 2026 року.
Оце вже інша розмова.
Дядько Гейб вирішив додати до своєї парової крамниці календар.
Гадаю, це геніально.
Але не простий. Він буде пристосовуватись конкретно під ваші вподобання та показувати, коли виходитимуть ігри, котрі вас можуть зацікавити. Та ясна річ, ті, які ви завбачливо додали до свого списку бажаного.
Дякую. Це дійсно корисно.
Вертаємося до епопеї продажу придбання Ворнерів. Першими їх намагались придбати Paramount, але ті, в свою чергу, відхилили аж дві поспіль їх пропозиції.
Ні, ні. Так.
Так.
Ні. Ні. Ні.
Цікаво, чи погодились вони на пропозицію Netflix, чи ми дізнаємося врешті про нових кандидатів на придбання.
Продано невимовно жахливій істоті.
No Man's Sky отримала ще одне безкоштовне оновлення під назвою Breach, котре додає до гри тимчасову експедицію. Космічні уламки та залишки кораблів, що можна розбирати на металобрухт, нові модулі для кораблів та бази, а також покращення інтерфейсу та ігроладу.
То все розвиток і покращення.
Директор Remedy Теро Віртала йде у відставку, пропрацювавши в студії 9 років.
Я піду. Тричі просити себе не заставлю.
Мережею ширяться чутки, що його виганяють через провали в BC Firebreak та недостатню успішність другого Алана Вейка. Наразі Remedy терміново шукають нового начальника.
І ти тут не начальник.
А я начальник.
Jurassic World Evolution 3 офіційно релізнулась. Тепер ви врешті зможете потішити свого внутрішнього фаната динозаврів.
Пробачте йому, він фанат.
Розробники Marvel Cosmic Invasion оголосили, що гра вийде 1 грудня цього року. Також нагадаю, що проєкт на релізі матиме українську локалізацію.
Ґрунт, база, так би мовити, основа.
Не встиг я ще пройти ковальське доповнення до Kingdom Come Deliverance 2, як Warhorse анонсували, що 11 листопада вийде наступне DLC, що закине Індро в монастир розгадувати зловісні таємниці.
Таємниці не здаю.
Activision повернули психолога з Until Dawn знімати рекламні відео до Call of Duty Black Ops 7. Це на диво показує, як швидко летить час між випусками колод. Ось наче нещодавно він рекламив шосту частину. До речі, багато хто думав, що після реклами попередньої гри дідо до цього діла вже не повернеться.
Well, I'm not coming back!
Під час трансляції святкування Дня Fallout Bethesda не анонсували ремейк ремастер третього Fallout чи Fallout New Vegas, та, звісно, не анонсували якусь нову гру в цій франшизі, умовний п'ятий Fallout. Проте Тодд Говард натякнув, що вони працюють над кількома проєктами, про які поки ще не готові розповідати. Ну добре, збрехав, Fallout New Vegas отримає колекційне видання із статуеткою Віктора в комплекті. Але гра буде старезна.
А ще є відеопокер.
Показали нового трейлера розширення для Fallout 76 під назвою Burning Springs, що розповідатиме про пригоди Гуля. Вийде це діло 2 грудня. А також неочікувано анонсували Fallout 4 Anniversary Edition в стилі перевидання Skyrimів, котре також ще й вийде на Nintendo Switch 2 10 листопада цього року. Крім того всього, ще вони опублікували кілька нових постерів другого сезону серіального Fallout та мемне відео, як актори з цього ж серіалу граються іграшками самих себе.
Це екшн-фігурки.
Порт Elden Ring для Switch 2 перенесли на 2026 рік, аби покращити продуктивність гри на консолі Nintendo.
Тобто, по-вашому, мені справді потрібен апгрейд?
А вже ж, прокляття!
Гаразд. Я повернуся за кілька днів.
Немає новин про перевидання Нью-Вегасу, проте сьогодні має стартувати ранній доступ The Outer Worlds 2. Для тих, хто не купував делюксові видання або планує грати з підписки Game Pass, доведеться чекати 30 жовтня.
Тоді я чекатиму.
Розробники Mouse P for Hire оголосили, що запланували релізнути гру 19 березня 2026 року.
Could mark a date. Only one way to know.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.